Всім привіт! Зараз їду на Таїрова і хочу коротесенько вам розповісти про вулиці, яким я буду їхати. Зараз це вулиця Марсельська, яка знаходиться в старій частині так званого селища Котовського, яка почала забудовуватися ще у 1960 році. Первинною назвою була Бульварна вулиця. Тут було засновано єдину зелену зону нового району – Зоряний сквер. 5 травня 1972 року Одеса підписала партнерську угоду із французьким портовим містом Марсель, в честь чого вулиці і було надана така назва – Марсельська. Зараз ми повертаємо на вулицю Семена Палія. Вулиця виникла наприкінці 1970-х років під назвою Дніпропетровська дорога, тобто дорога, що веде на Дніпропетровськ. Коли розпочалася активна забудова південної частини вулиці Академіка Заболотного. У 16 році вулицю змінено на честь Семена Палія. Семен Палій – справжнє ім'я Семен Пилипович Гурко, який жив у 1645 по 1710 рік. Державний та військовий діяч українського гетьманату, полковник Фастівського полку, Білоцерковського полку, один із керівників повстання на правобережжі проти корони польської. Народився у Борзні, тепер Чернігівська область, в міщанській родині. Він був казаком Ніжинського полку, навчався у Києво-Могилянській академії, деякий час проживав у селі Пухівка, поблизу міста Остра. Потім служив у війську гетьмана Петра Дорошенка. Після смерті дружини з кінця 1670-х років перебував на Запорізькій Січі, де отримав прізвисько Палій. Зараз ми виїжджаємо на південну дорогу, одна з межових доріг у Одесі, місцевість Лузанівка, селище Котовського, пролягає від перетину Миколаївської дороги та проспекту князя Володимира Великого до початку вулиць Семена Палія. Своє продовження вулиця має в селищі Крижанівка, переходячи у вулицю Семенова в селі Фонтанка. У 80-х роках вона носила назву вулиці Революції. З 1991 року стала називатися Фонтанською дорогою, що зараз носить назва дороги на Люстдорф. У 2001 році назву змінено на Південну. Протяжність 5 кілометрів 900 метрів.
Давайте трошки розповім вам про Мішку Япончика. Справжнє ім'я та прізвище Вінницький Мойша Яків Вольфович. 30 жовтня народився 1891 року в Вознесенську. Знаменитий одеський нальотчик, прізвисько Япончик отримав за характерний розріз очей. Став прототипом літературних та кінематографічних персонажів Бені Крика з розповіді Ісака Бабеля та Папандопола з оперети Олександрова «Весілля у Малинівці». Народився в єврейській сім'ї візника-биндюжника. Після ранньої смерті батька працював. У 1905 році приєднався до загону анархістів-терористів. Після вбивства поліцмейстера Михайловської ділянки був засуджений. У 1917 році сколотив велику банду нальотчиків і став грозою Одеси. З січня 1918 року співпрацював з більшовиками, очолюючи єврейську самооборону <laughs> проти Білої армії. Це був червоний командир, який керував бандитами, коли у 1919 році вдруге зайшли більшовики, а влада за 3 роки в Одесі змінилася 9 разів. Мішка Япончик швидко зрозумів, що з більшовиками краще домовитись, аніж воювати, і створює бойове з'єднання, куди увійшли його ж бандити, але війна – це не нальот, тут ще і стріляють, і убивають, тому йому було не до героїзму. Мішку Япончика називали бессарабським розбійником, королем одеського злочинного світу, легендою бандитської Одеси, простим одеським хлопцем з Молдованки і навіть Робін Гудом, який нібито захищав бідняків від багатіїв. Такий його образ до сьогодні культивується у літературі та кінематографі. А зараз ми виїжджаємо на Миколаївську дорогу. Миколаївська дорога, дорога в місті Одеса, місцевість Лузанівка та Пересип. Пролягає від перетину вулиць Отамана Головатого, Чорноморського козацтва і Сьомої Пересипської до Південної дороги та проспекту князя Володимира Великого. У 1935 році вулиця з'явилась як дорога Котовського, що йде на селище Котовського. В 2014 році назву змінили саме на назву Миколаївська дорога.
Протяжність 4 кілометра 100 метрів. Раз ми проїжджаємо біля Лузанівки, хочу трошечки вам розказати. Лузанівка – це курортний мікрорайон в Одесі, розташований в північній частині Куяльницька-Хаджибейського пересипу, розташований по дорозі з центру міста до житлового масиву Котовського. Назва походить від прізвища Фоми Лузанова. Він отримав у дар у 1819 році землі під Одесою, де заснував маєток. Прилеглі землі почали називатися від його прізвища Лузанівкою. Крім Лузанівки, володів половиною лиманів Куяльник і Хаджибей і 36 гектара землі в Гагаузії. У 1842 році був організований грязелікувальний курорт Куяльник. Наприкінці 19 століття на пересипу Куяльницького ліману вже виникло ціле курортне містечко, де розміщувалися відвідувачі куяльницьких та морських купалень. В останні часи Лузанівка перетворюється на дешевшу альтернативу Аркадії. У районі з'явився центр нічного життя міста, багато дискотек та готелів економ-класу. Щорічно влітку Лузанівка перетворюється у центр збору байкерів із усієї України та інших країн. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну майже одразу після 24 лютого 2022 року місцевий гідропарк та пляжі були повністю заблоковані для відвідування цивільними через загрозу ворожого десанту, а пізніше через загрозу вибиття мін на узбережжя. Відтоді ці зони досі залишаються зачиненими, оскільки парк та пляжі були головними і фактично єдиними визначними місцями мікрорайону, культурне життя і туризм Лузанівки прийшли у майже повний занепад після їхнього вимушеного закриття. Відповідно, чимало місцевих бізнесменів були змушені також припинити свою діяльність. Майбутнє мікрорайону та питання відновлення його функціонування як курорту наразі є вкрай непередбачуваним через війну, що триває.
Ми проїжджаємо майже поруч біля Шкодової гори. Тому я хочу вам розказати трошечки. Шкодова гора – це пагорб, розташований на теренах міста Одеси та Усатівської сільської громади. Гора є частиною великого плато, що обмежена з північного заходу Усатівською балкою, з півночі берегом Хаджибейського ліману, зі сходу заболоченою низиною, а з півдня Кривою балкою. Плато утворюють осадочні породи, його схили рясніють виходами черепашнику. Свою назву дістала від чумаків, від слова «шкода». Коли затоплювала Пересип, приходилось возами їхати через схили гори, через що вози застрягали та ламалися. Гора є центром усатівської культури, на вершині гори розташований Усатівський цвинтар і Усатівський курган. Матеріальні пам'ятки козацької доби в межах міста Одеси максимально представлені в районі Хаджибеївської дороги і вулиці Гладкова. У 1775 році після розорення Запорізької Січі одна з груп запорожців, що вийшла звідти, оселилася на Одеському Пересипу, розраховуючи на заняття рибальством. Інша група осіла по балках Хаджибейського лиману, заснувавши кілька сіл, серед яких були села Усатове і Нерубальське, а також селище Куяльник, що зараз практично розчинилося в межах міста. Печерні будинки, розташовані в Одесі на вулиці Гладкова, є унікальним історичним пам'ятком кінця XVIII століття, які потрібно зберігати як унікальну культурну спадщину козацької доби в Одесі. Що ж таке печерні будинки? Це унікальні історичні пам'ятки кінця XVIII століття, розташовані в Одесі на вулиці Каменарів на схилах Шкодової гори. Потребують збереження як унікальна культурна спадщина козацької доби. Печерні будинки у районі Одеси є прикладом найбільш яскравих виражених типів хат в Україні, особливо в її південної частині. Ці типи житла зі своїм зовнішнім виглядом відрізняються від звичайного типу української хати і представляють собою житла, висічені в урвищах, однак ці житла пов'язані виключно з місцевими умовами невеликої території, які не є типовими і не мають масового поширення.
Більшість печерних будинків в околицях міста були знищені до початку 19 століття. Забудова, що зберіглася на вулиці Камінарів, є унікальним історичним пам'ятником, який можна так само номінувати як пам'ятник містобудування. Печерні будинки послужили натхненням для цілого ряду літераторів, які створили серію гостросюжетних творів, дії яких відбуваються в підземному місті. Це і знаменитий роман одеського поліцмейстера Антонова «Одеські катакомби і підземне місто», і повість «Підземна Одеса 25 років тому» Іванова, що описує як предмет обстановки в печерних будинків навіть фортепіано. Зберігся досить цікавий документ, опублікований у 1875 році, записка про каменоломлі і будинкові міни в місті Одеса та його околицях. Пересип – район Одеси, розташований на піщано-черепашковій косі, яка відділяє Хаджибейський і Куяльницький лимани від Чорного моря. У 15 столітті відбулося відокремлення лиманів Куяльник і Хаджибей від Одеської затоки через утворення Куяльницька-Хаджибейського пересипу. Перші запорозькі казацькі поселення на Пересипу виникли тільки після ліквідації Січі в 1709 році. Наприкінці 18 століття тут існувало кілька козацьких поселень, зокрема селище Куяльник під Шкодовою горою. У 1820-30-х роках район Пересип активно забудовувався, були забудовані ділянки вздовж узбережжя Чорного моря по осі вулиць Чорноморського козацтва. Пересип був нічим не примітним районом до 1867 року, коли через нього проклали залізницю. Виявилось, що це ідеальне місце для будівництва заводів. Тут були нічийні землі, які не треба було викуповувати, а також убогі рибацькі селища. Вже в кінці 19 століття на просторі від Пересипського мосту до Ярмаркової площі виникли заводи, склади та елеватори. Особливо багато було шкіряних майстерень і боїнь, чий запах було чути далеко навкруги. Найбільша бойня перебувала на місці стадіону на Ярмарковій площі.
Пересип став відомим перш за все через завод сільськогосподарського обладнання, заснований у 1854 році німецьким іммігрантом Йоганном Геном. На початку ХХ століття це було найбільше подібне підприємство в Україні, що виробляло до тисячі плугів, жниварок, віялок і молотарок. У 1880-х роках почалася суцільна забудова між вулицями Чорноморського козацтва, вулиці Отамана Чепіхи і Олександровською площею, район сучасної вулиці Микола Гефта. До революції тут жило понад 25 тисяч осіб. Зовнішнім виглядом району нагадував Молдаванку і, подібно їй, славився злочинністю і антисанітарією. Протягом 20-30-х років ХХ століття площі під заводами помітно збільшилися. Промзона охопила простір до самої вулиці Векслера, а також деякі житлові квартали, був розташований завод сільськогосподарського машинобудування, побудовані механічні і кабельні заводи. Після розпаду Радянського Союзу Пересип став притулком дрібного і середнього бізнесу. У цехах заводів і житлових будинках розмістилися сотні крамниць, майстерень, торгових і логістичних компаній. Вулиця Пастера з 1824 до 1923 Херсонська вулиця, що знаходиться в центрі міста. Вулиця починається з перетину вулиць Балківської, Херсонський сквер та закінчується перетином з вулицею Преображенська. У 1900-х роках тут з'явилися клініки медичного факультету університету, розставлені серед зелені архітектором Миколою Толвінським, а раніше бактеріологічна станція. Але початком цього медико-біологічного комплексу ще у 1808 році стала міська лікарня. Монументальна будівля з потужними колонами одним своїм виглядом повинна вселяти віру в лікарів і надією на зцілення. Тут працював великий хірург Микола Пирогов, його молодший сучасник і колега Микола Скліфосовський, а спроектував будівлю лікарні архітектор Тома де Томон, який працював на телесне і моральне здоров'я одеситів, тому як місто був зобов'язаний йому і театром пушкінських часів.
У молодості на Херсонській 52 разом з батьком, популярним земським лікарем Іваном Львовичем, літератором і редактором, жив Юрій Липа, лікар, автор підручників з медицини та поет, прозаїк, драматург, видавець. У 1923 році вулицю перейменували на Пастера на честь французького мікробіолога і хіміка Луї Пастера. На Пастера знаходиться Одеська національна наукова бібліотека. Спочатку для новоствореної бібліотеки було виділені кімнати у будинку міських державних установ на Приморському бульварі. Оскільки в Одесі наприкінці 1829 року спалахнула епідемія чуми, відкриття бібліотеки відновилося лише у 1830 році. До цього часу зібрання нараховувало вже 5 тисяч книг. Граф Воронцов приніс у дар бібліотеці зібрання дорогих та рідких творів. Це були 600 томов французьких класиків у розкішному виданні Фірмена Дідо. Оскільки фонди зростали, доводилося кілька разів міняти приміщення. У 1883 році для бібліотеки і музею Товариства історії та старожитності було побудовано в основному на кошти міського голови Григорія Григоровича Маразлі окрему будівлю. У даний час в ній розміщується археологічний музей. В 1907 році бібліотека ще раз відсвяткувала новосілля, переїхала у спеціально побудовану для неї споруду, один з найкращих зразків бібліотечної архітектури в країні, зведену архітектором Федором Неструком в 1904-6 роках. Будівля бібліотеки є архітектурною перлиною, справжньою окрасою міста. Вона з 1979 року перебуває під охороною держави як пам'ятка архітектури і містобудування. Збудована у стилі неокласизму, у її екстер'єрі виразно помітне захоплення будівництвом античності, каріатиди у ніші над фризом. У відповідності до давньогрецьких традицій на фронті будівлі та її інтер'єрах використано декоративний елемент акротерій у вигляді пальмети, який у 2019 році став офіційним логотипом Одеської національної наукової бібліотеки.
Всім привіт! Іду в Рошен. Київський тортик. І ось такий ще візьмемо. Класичний Рошен, класичний. Таку собачку. 99,80. Смакота, смакота. Ситенькі. Клас. Все, пішла. Буду брати. Все, побігла далі. Ось тут маршрутки. 148-й. Тільки такі. Так що трошки зніму вам місто, але прийдеться наложити звук, тому що, ну, з родиною, звичайно, дітвора слухає музику різну. Тому <laughs> прийдеться мені трошечки озвучити. Але це таке. Все, погнали далі. <laughs>